І так, зараз ми з вами будемо продовжувати займатися темою теорема Вієта. І так, запишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Сьогодні у нас 3 березня. Класна робота. Тема урока та ж сама теорема Вієта. Я хотіла би нагадати формулювання теореми Вієта. Про що вона каже? Що якщо в нас є зведене квадратне рівняння, тобто рівняння вигляду х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному коефіцієнту. На минулому уроці ми з вами вчилися використовувати обернену теорему Вієта для того, щоб розв'язувати квадратні рівняння. А сьогодні ми з вами розв'яжемо задачі з параметрами, які теж пов'язані з теоремою Вієта. І так, почнемо ми з підручника з номера 690. Читаю умову. Число мінус 2 є коренем рівняння. Я можу записати тут умову у вигляді дано, як по фізиці чи хімії, х квадрат мінус 8х плюс q дорівнює 0. Це наше квадратне рівняння. Відомо, що один з коренів дорівнює мінус 2, тобто х1 дорівнює мінус 2, а нам треба знайти другий корінь і q, тобто знайти х2 і q. Як ми можемо це зробити? Ну, по-перше, треба сформулювати теорему Вієта. Є два способи, давайте так. Перший спосіб – це через теорему Вієта. І так, пишемо за теоремою Вієта. Сума коренів – це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, тому це буде 8, а добуток коренів дорівнює вільному коефіцієнту, тобто в нашому випадку q. А тепер дивіться, за умовою х1 – це мінус 2. Ми можемо замість х1 підставити мінус 2. Що ми отримаємо? Мінус 2 плюс х2 дорівнює 8. Мінус 2 помножити на х2 дорівнює q. А тепер дивіться, я ж можу з першого рівняння вже знайти х2, якщо доданок мінус 2 перенесу в той бік.
Я отримую, що х2 це буде 8 плюс 2, тобто 10. І тому я цю десятку вже можу підставити в друге рівняння, відразу вже підставлю. І знайду q. Тобто х2 в нас 10, а мінус 20 – це q. Ну, тому q дорівнює мінус 20. Я знайшла і те, і інше. Це перший спосіб, і я тут скористалася теоремою Вієта. Другий спосіб полягає в тому, що я буду використовувати означення кореня. Що означає, що х, який дорівнює мінус 2, є коренем? Означає, що якщо я замість х в перше рівняння підставлю мінус 2, я отримаю вірну числову рівність. Наприклад, що в нас вийде? Мінус 2 в квадраті, мінус 8 помножити на мінус 2, плюс q дорівнює 0. Із цього я відразу знайду q. Мінус 2 в квадраті – це плюс 4, а не мінус 4, як деякі вважають. Досить в нашому класі є такі. Мінус 8 помножити на мінус 2 – це 16 з плюсом, плюс q дорівнює 0. Тут 20 в той бік переносимо, q дорівнює мінус 20. Ну, так, як в нас і тут вийшло, так? Але тепер як знайти другий корінь? Можна підставити замість q 20, мінус 20 і розв'язати це рівняння. Ну, наприклад, через дискримінант. D дорівнює b квадрат мінус 4ac. І це буде мінус 8 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 20. Це буде 64 плюс 80, і це буде 144. Число додатнє, корінь з d вилучається. Це буде 12. Тепер знаходимо x1, x2. X1 – це в нас буде мінус b, тобто 8 плюс 12 поділити на 2, 20 на 2 буде 10. І х2 – це 8 мінус 12 поділити на 2, це мінус 4 на 2, мінус 2. Ну, так в нас і вийшло. Бачите, мінус 2 нам був дан за умовою корінь, а другий корінь – це 10. Тобто в обох випадках відповіді співпали, ну це і зрозуміло. Ми пишемо, що х2 дорівнює 10, а q дорівнює мінус 20. Але так як зараз ми вивчаємо теорему Вієта, то краще робити ось цим першим способом. Але ви повинні знати, що існує ще й другий. І так, візьмемо наступний номер 692. Це теж завдання з параметром. І так, читаю умову. Число 1 третя є коренем рівняння. Рівняння в нас таке. Оберніть увагу, воно не зведене. Тобто коефіцієнт при х квадраті в нас тут не дорівнює одиничці.
Тому треба його буде зробити зведеним. І так, перший корінь нам відомий, і він дорівнює 1 третя. Нам треба знайти другий корінь і b. Ми це теж можемо зробити за теоремою Вієта, але спочатку рівняння треба зробити зведеним. Як зробити квадратне рівняння зведеним? Треба зробити так, щоб коефіцієнт при х квадраті став рівним одиничці. Що треба для цього зробити? Поділити обидві частини на 6. Отримаємо, о, це в нас не 6, а це в нас b. Х квадрат, якщо я b поділю на 6, я запишу дробом b шостих помножити на х, плюс 4 шостих можна скоротити, це буде 2 третіх. Давайте так перепишемо. B шостих помножити на х плюс 2 третіх дорівнює 0. А ось тепер для цього рівняння, воно вже зведене, ми можемо використати теорему Вієта. Тобто ми пишемо, що за теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює мінус b поділити на 6. Так, тобто це буде другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, а х1 помножити на х2 дорівнює вільному коефіцієнту, тобто 2 третім. Ну і тепер замість х1 ми підставляємо 1 третю. Отримаємо 1 третя плюс х2 дорівнює мінус b шостих. 1 третя помножити на х2 дорівнює 2 третіх. Знайти х2 буде простіше всього саме з другого рівняння, бо тут у нас лише одна невідома. Х2 – це невідомий множник, тому як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. 2 третіх ми ділимо на 1 третю. Перше рівняння так і переписуємо, поки не розв'язали друге. Я буду писати ось тут, поруч. Перше рівняння так і переписали. В другому рівнянні перегорнули другий дріб, скоротили трійки і отримаємо просто двійку. І давайте вже її підставимо замість х2. Це буде мінус b6. Я завжди можу змінити частини рівняння місцями. Тобто х2 дорівнює двійці, а тут я напишу так, мінус b шостих дорівнює 2,1 третя. Як знайти з цього b? Що вам заважає? Ну, по-перше, мінус, а по-друге, 6. Тому треба обидві частини рівняння помножити на мінус 6. Так як 6 в знаменнику, воно скоротиться і дасть просто коефіцієнт 1. B буде дорівнювати 2,1 третя помножити на мінус 6. Ну, і давайте десь в сторінці зробимо необхідні обчислення. Перший дріб в мене записаний у вигляді мішаного числа. Його треба перевести в неправильне. 2 множимо на 3 плюс 1 – це 7 третіх. Ну, по-перше, мінус ставимо, так? Множимо на 6 перших. 6 і 3 скорочуються, тут залишається двійка. І так як знаменник 1, це буде ціле число. Тобто b дорівнює мінус 14, а х2 дорівнює двійці. І пишемо відповідь. 2. Ну, давайте уточнимо, що це ми знайшли. Х2 – це двійка, а b – це в нас мінус 14. Так, хотіли ще показати одне завдання, воно зі сходинок. Це теж відноситься до завдань з параметром. І так, можна стирати номер 138 другого варіанту, першого варіанту, вибачте. Так, що ж це буде? Завдання в нас таке. Число 8 є коренем рівняння. Тобто у нас є квадратне рівняння х квадрат плюс px мінус 32 дорівнює 0. Один з коренів, тобто х1 в нас 8. Треба знайти другий корінь і p. Воно дуже схоже на те, що ми зараз робили. Знайти х2 і p. Це рівняння зведене, тому відразу можна використовувати теорему Вієта. Значить, ми пишемо, що за теоремою Вієта сума коренів – це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, тобто мінус p, а добуток коренів – це вільний коефіцієнт, тобто мінус 32. Тепер підставляємо замість х1 8. Отримаємо 8 плюс х2, це буде мінус p. І друге рівняння 8 помножити на х2, це мінус 32. І з цього другого рівняння, саме з другого, ми можемо знайти х2, бо в другому рівнянні лише одна невідома. Х2 – це невідомий множник. Ми мінус 32 ділимо на 8. Перше рівняння так і переписали.
І тому х2 – це мінус 4. Підставляємо сюди 8 плюс мінус 4 дорівнює мінус p. Х2, яке дорівнює мінус 4, так і переписали. А тут дивіться, 8 плюс мінус 4 – це буде 4. Тобто в нас вийде мінус p дорівнює 4. Якщо мінус p – це 4, то p дорівнює мінус 4. І х2 також дорівнює мінус 4. І записали відповідь. P дорівнює мінус 4, х2 дорівнює теж мінус 4. Так, давайте повернемось тепер до завдань підручника. Ще є такий тип завдань, в якому, не знаходячи корені рівняння, треба знайти значення виразів, які містять ці корені. І так, це номер 694. Теж запишемо умову у вигляді, ну, дану як з фізики. У нас є квадратне рівняння. Оберніть увагу, воно не зведене, тобто, щоб використати в ньому теорему Вієта, треба буде ще поділити все на двійку. Х1, х2 – це його корені. А нам, не розв'язуючи рівняння, тобто не треба знаходити самі корені, а треба знайти значення виразу такого х1 помножити на х2 мінус 4х1 мінус 4х2. І так, подивіться, будь ласка, як ми це будемо робити. Ну, по-перше, можна помітити таку річ. За теоремою Вієта ми можемо знайти добуток коренів, який нам потрібен в цьому виразі. А тут в нас мінус четвірки. Якщо ми винесемо їх за дужки, в дужках буде сума х1 плюс х2, яку ми теж можемо знайти за допомогою теореми Вієта, тобто не розв'язуючи рівняння. А тепер зробимо це рівняння зведеним і сформулюємо для нього теорему Вієта. Поділимо все на 2, отримаємо х квадрат, 7 на 2 – це 3,5х, 13 на 2 – це 6,5, все це дорівнює 0. Тепер ми пишемо, що за теоремою Вієта, що повинно виконуватися?
Х1 плюс х2 дорівнює мінус 3,5, а х1 помножити на х2 це мінус 6,5. Тепер замість, більше тут не треба знаходити, нам вже невідомі ці корені, нам не треба їх знаходити. Тепер те, що треба знайти. Дивіться, те, що треба знайти, х1 помножити на х2, мінус 4х1 мінус 4х2 ми можемо спростити таким чином. Ми пишемо х1 помножити на х2, виносимо мінус 4 за дужки, в дужках залишається х1 плюс х2. А тепер дивимось, чому дорівнює цей добуток, ми знаємо. Ось він дорівнює мінус 6,5. Чому дорівнює ця сума, ми теж знаємо за теоремою Вієта, це мінус 3,5. Підставляємо і отримаємо мінус 6,5 мінус 4 помножити на мінус 3,5. Тепер спрощуємо. Буде мінус 6,5 плюс 4 на 35 за 71 знак відокремлюємо комою. Буде 0,5. Рухаємось далі. Можна стирати номер 696. Теж завдання з параметром. Рівняння у нас таке: х квадрат плюс bx мінус 17 дорівнює 0. Нас запитують, при якому значенні b корені рівняння є протилежними коренями. Що означає, що вони протилежні? Тобто один від одного відрізняється лише знаком. І треба знайти значення b і самі корені. Ну, теж давайте запишемо умову теореми Вієта. І так, за теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює мінус b, а х1 помножити на х2 дорівнює, в нашому випадку це буде мінус 17. Тепер що нам відомо? Що х1 дорівнює мінус х2, тобто замість х1 я можу підставити мінус х2. Ми отримаємо мінус х2 плюс х2 дорівнює мінус b. Мінус х2 помножити на х2 дорівнює мінус 17. Ці два доданки знищуються, і тому ми отримаємо, що мінус b дорівнює 0, а тому і b дорівнює 0. Тут буде мінус х2 в квадраті дорівнює мінус 17. B дорівнює 0, х2 в квадраті дорівнює 17. Якщо квадрат дорівнює додатньому числу, то корені будуть плюс-мінус корінь із 17. Тобто нас запитували, чому дорівнює b. B дорівнює 0, а корені дорівнює 1 плюс 17, інший мінус корінь, не 17, корінь 17 і мінус корінь 17. І так, запишемо 0 і плюс-мінус корінь із 17. Так, і давайте зробимо ще ось таке. Так, можна це стирати? Ну, я вас не чую, тому, мабуть, можна. Номер 688. А завдання там таке: скласти квадратне рівняння, корені якого дорівнюють, Так, ми беремо другий пункт, бо перший ми вчора розв'язали. Мінус 1 третій. Давайте так напишемо. Х1 дорівнює мінус 1 третя, а х2 дорівнює 2. Що означає скласти квадратне рівняння? Тобто записати рівняння вигляду. Х квадрат, я відразу зведене пишу, плюс bx плюс c дорівнює 0, і тут замість b і c повинні стояти конкретні числа. Що ми знаємо? Ці числа пов'язані з коренями. За теоремою Вієта, Х1 плюс х2 – це мінус b, а х1 помножити на х2 – це вільний коефіцієнт c. Підставляємо, отримаємо мінус 1 третя плюс двійка дорівнює мінус b. Мінус 1 третя помножити на 2 дорівнює c. Так, тут буде 2 мінус 1 третя. Як від двійки відняти 1 третю? Треба відчепити одиничку, це буде 1 ціла, одиничку подаємо як 3 третіх і віднімаємо 1 третю. Отримаємо 1,2 третіх. Тобто мінус b дорівнює 1,2 третіх. Так, далі. А як мінус 1 третю помножити на 2? Це буде мінус 2 третіх. Двійка множиться тільки на чисельник. Дивіться, ми це вже знаємо, а знаємо мінус b. Нам треба знайти b. Як знайти b? Взяти протилежне число. Це буде мінус 1,2 третіх. А це в нас мінус 2 третіх. І тому наше рівняння прийме такий вигляд. Х квадрат мінус 1,2 третіх b і мінус 2 третіх. Ой, не b, вибачте, а х. І все це дорівнює нулю. Ну, взагалі там умова була така. Там нас просили скласти квадратне рівняння, у якого коефіцієнти цілі, але тут вони дробові. А що ж робити? Можна було перевести ці дроби в неправильні. Ну, взагалі ми вже склали рівняння, тобто завдання ми виконали, але там казали з цілими. І побачити, що знаменники тут трійки, щоб дробів не було, домножити все на 3. І тоді буде воно просто не зведене. Але це не має значення, завдання ми виконали. Тобто у відповідь ми запишемо ось таке рівняння. 3х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює 0. І так, що ви берете на дім? Домашнє завдання. За підручником ви робите номер 689, перше, 691, 692, 694. А на сьогодні ми закінчимо. До побачення.